І ми повертаємося до Києва, де триває форум Open U A. Там перебуває наша кореспондентка Галина Чернікова. Вона більше знає про виступ Арсенія Яценюка на ньому та про сам захід. Галю, тобі слово.
Вітаю, Євгене. Ну що ж, у Києві сьогодні розпочався третій безпековий форум для молоді. Його організовує фонд Арсенія Яценюка, який називається «Відкрий Україну», Open Ukraine. Також за підтримки Центру інформації та документації НАТО. Сьогодні перший день цього дводенного форуму. Були присутні Терезія Яценюк, яка є головою наглядової ради і дружиною Арсенія Яценюка, власне. Також багато цікавих спікерів, такі як Маріус Величко, заступник міністра оборони Литви, Богдан Кліх, сенатор та міністр оборони Польщі. Тема сьогоднішнього форуму – це безпека України, місце України у світі, міжнародні зв'язки, уроки військового конфлікту в Україні, а також чи можна назвати нашу державу форпостом демократичних цінностей. Власне, о п'ятнадцятій годині розпочав свій виступ Arseniy Yatseniuk, і от глядачі мали змогу слідкувати за тим, що каже прем'єр. Основними темами були, звичайно, економіка та боротьба з корупцією в державному апараті. Завтра буде другий, останній день форуму. Тут присутня молодь з усієї Європи, а також українські студенти.